Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде така актуальна тема, коли косим траву, тримерна головка. Зараз розкажу. Коса у мене китайська з антивібрацією. Завтра буду виготовляти до неї ручку з нержавійки, бо оця не витримує. Оця була цільна, одламалася раз отут, вкоротив, другий раз вкоротив, третій раз уже воно й саморізики два закручені, бо вона вже не тримається тут. Ну, як би докосить. Ручка в мене є вже алюмінієва, ця цільна. Але вона, ну, тоненька дуже. Найшов на металі трубочку на 20 і завтра буду виготовляти ручку. А сьогодні розкажу про катушки. Коса з антивібрацією. Тут штанга відділена від кожуха, і коли кріпиться, ну, після, наприклад, бачок можна геть вільно попити пиво. На ті, на звичайні, де до штанги прикручені ручки, пива вже не поп'єш. Мотори вже я замінив, мабуть, два штуки. Це вона в мене років, ну, більше 5, це точно. Більше. Ще в мене був червоний трактор, як я нею косив вже. Більше. Так. Тепер у пошуках ідеальної катушки. Коротше, я купляв різні. Оці китайські. То це, ну це взагалі. Це воно одноразове те, що йшло з нею, і оті всі з подшипниками, оці всі отакого плана, це один раз. На щось налетіло, бринькнуло, повилітало все. Ну, коротше, не годиться воно взагалі. Я це не беру. Я оце покосив, поки вона розлетілась, і все. І вже у мене була олеомак. Отака. Які в неї мінуси? Мінуси у неї: протерлося швидко оцей низ. Пластик оцей протерся, вже почали дирки. З дирками, ну, дюрдочка, коли появляється тут, починається набивати пилюка всередину, застряє та катушка. Коротше, капець. Зробив я таку вставочку сюди металічну, і вона вже теж все протерлася. Ну, хто косе, як там де кусочок, там якась сотка. А я беру вже, ну, такі масштаби до гектара. І все там, і камінці, і проволока, і знаряддя всяке ж стоїть. Ну, коротше, багато як треба косити. Треба, щоб була катушка. І ще один в неї мінус, що намотує траву.
Під оцю штуку намотує траву. Тут видно ось, що воно намотувало. Починає аж задихатися коса, як така висока тоненька трава. Так, тепер. Шукав я собі, шукав. До чого я прийшов? Оце в нас. А, ще була в мене штілівська. Це в нас ось Автокат 26.2, а в мене було 25.2. Тоже вона досить таки гарно. В неї така потужна пружинка, що не вилітає ліска. Да, до речі, должна бути оця пимпочка нажиматися дуже туго, щоб ліска не вискакувала і не одрізала. Бо коли слаба пружина і стоїть ніж, <clears throat> то навіть на півбачка не вистачає лески. Воно бринькає в камінчики, якщо не рівно там десь попід дорогою або що, нажимає на ту пимпочку і ніж сразу обрізає. Ну, коротше, леска виходить. Я зараз взагалі ножа зняв, щоб зменшити розхід. Якщо вже й нажимається, то просто глушиш косу, назад замотав і все. Так, ця катушка в нас бистра намотка. Не треба ні розбирати, нічого. Просто вставляємо ліску пополам і заправляємо так. Тепер упало в мене око на отаку от катушку. Зацікавило мене, що в неї немає цієї кнопки. Мені стало цікаво, яка ж в неї конструкція, і вона нажимається наче з двох половинок. Пружина тут, як приїхало, слаба. Геть легко нажимається. Це теж ні про що. Я навіть не пробував нею косити, зразу розібрав і вставив ще одну пружину. Тоненьку, тоншу по діаметру. І тепер вже воно доволі таки тугенько нажимається. Оця катушка бомба-ракета. Косить нею за счет того, що немає оцієї кнопки, дуже комфортно. Найкомфортніше з усіх. Ота кнопка, ну, дає багато що. Тут ось поверхня чистенька. Получається, що, ну, зріз низький. І вона якось нажимається, ну, вона прикручена там, інтересно. Зараз я оцю розкрию і покажу. І коли я поставив пружинку, То, коротше, пісня. Оце єдине ну, що так само буде намотувати траву. Тепер по цій Автокат 26.2. Вона теж легко нажималась. Я її поставив, попробував. Ліска вискакує дуже-дуже швидко. Розібрав, підібрав пружину, вставив, щоб тугіше було. Тут теж пісня. І тут самий великий плюс, що є отакий буртик. Що коли ми накручуємо сюди, воно закриває кожух і немає отого зазора туди. Тут траву намотувати не буде. Тепер осталось порівняти по комфорту оцю і оцю. Ну, оця буде хуже косить по комфорту. Не скажу по цьому. Оця найкраще з усіх, що я, ну, взагалі косив, оце найкраще. Але ж буде намотати. То ми або таку катушку спортим і зробимо сюди чохол із буртиком оцим. Або знайти такий матеріал і виточити саморобний, щоб перекривало цей бурт. І все. Так, зараз розкрию цю катушку і покажу, як вона влаштована. Так, розібрав я. Ну, без ключа її не розбереш. Тобто доволі такі оці зацепи такі мощні. І отак вона влаштована. Тоже повний, ну, чи напівавтомат, чи автомат, тобто не треба її розбирати. Вставляємо леску в отвір. <clears throat> Ось є стрілочки, зміщаємо із оцими. І тоді просто намотуємо. І все, і доволі таки хорошо. Оце треба сюди підобрати по висоті пружинку, трошки тоншу, ніж оця. І вставити її сюди, щоб тугіше нажималось. І все. Бо коли косиш так розмашисто, то срабатує дуже легко. Надо так ніжно, акуратненько, малими дозами. Ну, я так не люблю, якось уже на всю катушку. Ліску я використовую другу. Це та, що була. У мене оранжева фірми Сила. Катушка 100-метрова, яку собі купив, то дуже гарна. Можна прирівняти до штільовської повністю. Ну, таке тут відео. Потім я ще колись розкажу.